О пів на десяту ранку рятувальники отримали повідомлення про пожежу у Довгинцівському районі. Горіла квартира на восьмому поверсі будинку по Дніпровському шосе. Пригода неабияк налякала місцевих мешканців.
Пожежники приїхали, кричать: "Відчиніть двері". Донька побігла відчиняти, ось стоїть засмучена. Тепер не знаю, як її вдома залишати. Ми тільки від прильотів відходимо.
На місце пожежі було направлено десять чоловік особового складу та три одиниці техніки. Під час розвідки рятувальники в квартирі е, знайшли потерпілу особу без е, свідомості. Причину пожежі встановлюють правоохоронні органи.
Потерпілу літню жінку доставили до лікарні. Її песика до тями приводили рятувальники. Про стан постраждалої розповіли у тисячці.
Пацієнтка у нас надійшла, стан розцінюється як тяжкий, зараз перебуває в умовах опікового відділення і надається вся необхідна медична допомога.
Дар'я Миронюк, Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.